Вітаю! Є такі незакінчені справи, що не дають спокою, особливо якщо це справи про реабілітацію жертв репресій комуністичного режиму. У нашому архівному відділі управління СБУ Херсонській області до повномасштабного вторгнення російської армії 24 лютого 2022 року зберігалася одна з таких справ – відродження Таврії. Тепер доля її оригіналу невідома, але цифрова копія збереглася і, сподіваюся, наша регіональна комісія з реабілітації незабаром її розгляне. Ви спитаєте, хіба це актуально, коли війна, гинуть люди, руйнується наше місто? Повірте, кривда ранить серце не згірш від кулі, а для справедливості немає строку давності. Як і 24 роки тому, від часу подій, про які я буду розповідати, перед українським суспільством тепер стоять схожі виклики, спровоковані сучасною війною. Частина території, де відбувалися ті події, зараз знаходяться під тимчасовою окупацією. На лівому березі росіяни знищують пам'ятні знаки, встановлені жертвам Голодомору, а проти наших рідних здійснюється злочин геноциду. Сьогодні я хочу розповісти про останнє збройне угрупування на півдні України, що охоплювало Херсонську та Мелітопольські округи та складались з представників різних політичних поглядів, об'єднаних ідеєю повалення радянської влади, відродження Таврії. У 1928-29 роках на території сучасної Херсонської та Запорізької областей діяла повстанська група відродження Таврії, основною метою якої було встановлення самостійної України та повалення радянського режиму. У 1930 році органами ОДПУ за цією справою було заарештовано 205 осіб та страчено у Херсоні 55 повстанців. В 1980-х роках у серії ЖЗЛ вийшла біографія такого собі Дмитра Медведєва, очільника ГПУ в Херсоні, в якій згадувалася ця справа. До речі, серія ЖЗЛ була заснована у зловісному 1933 році Максимом Горьким. Ось що про Максима Горького писали наші вчителі, зокрема, вчителька з Великої Лепетихи у 1933 році. Пишуть, що Хвильовий застрелився, влада його вчинок засуджує, їхня справа звинувачувати, але людина не могла спокійно дивитися на навколишнє. Він бачив, що твориться навколо. Правди писати не можна. Він бачив голод і смерть, не переніс і пішов із життя. Раніше не було випадків, що письменники йшли на самогубство, а за це власті є. Зате Горький не стрілятиметься, так як має дачу і кошти.
І от адепти дач і коштів продовжували свою справу і в середині 80-х. Ось що там пишеться про справу відродження Таврії. Наприкінці 1928 року Медведєв отримав нове призначення Херсон, місто, де його неодноразово доводилось бувати в період служби в Одесі. Так, в Одесі Медведєв займав більш важливу посаду, він навіть брав участь начебто у пошуках золота Махна. Може, і знайшов, але не поділився, був розжалований і з пониженням відправився до Херсона. Там йому були потрібні нові подвиги. Ось що далі пишеться у книзі. Саме з такою розгалуженою куркульсько-білогвардійською змовою Медведєву довелося схватитися на Херсонщині. Тут чекісти вийшли на слід сильної воєнізованої організації, що носила гучну назву «Відродження Таврії». Організація, як було встановлено слідством, ставила за мету відторгнення від СРСР усього Криму та Степової Таврії до Каховки включно. Був і другий варіант. У разі початку війни тут змовників дуже обнадіяв збройний конфлікт на КСЗ, Китайська східна залізниця. Бунтівники мали напасти на радгосп «Зорянка» та маєток Асканія Нова, захопити чудових коней, що вирощувались тут, потім наступати на Каховку, переправитись через Дніпро і діяти у тилу Червоної армії, підриваючи мости, залізничні колії, лінії зв'язку. Добре, що збереглася хоч сама справа, і ми можемо дізнатися про повне звинувачення, бо навіть тоді, у 1986 році, про самостійну Україну авторам радянцям чомусь не писалося. І що зазначено, власне, у справі? У справі зазначені ідеологія повстанців, це відновлення самостійної України, а також Росія без більшовиків. Лідери повстання. Організаторами антирадянського військового угрупування стали колишні учасники повстакома отамана Сірка Шкляра, Смагін Георгій Олексійович та Симиренко Добровольський Микола Андрійович, а також ад'ютант загону Салікова армії Врангеля Сердюк Микола Симонович. І яка була в них зброя? Під час нападу чекістів на хутори, де укривались повстанці, було вилучено револьвери, гвинтівки, кулемети. Чому, на нашу думку, повстання потерпіло поразку? Ми бачимо, що цілі повстання були дуже загальними, вони потребували більше людей, ніж було повстанців, вони потребували грошей і зброї. І, власне, при спробі збільшити у свою організацію, заволодіти значними сумами грошей, організація себе виявила. Бракувало зв'язків між іншими повстанськими групами. Зі своїми командирами повстанці втратили зв'язок в кінці 1921 року. Загін Чорного Ворона було знищено в 1926 році. Потрібен був зв'язок із армією. Також свою роль відіграла зневіра селянства у повстанцях через неуспіх тривалих боїв на півдні. Також селян лякав досвід 1922 року, коли ЧК брали заручників та проводили масові розстріли. Також ОТПУ мало у своєму розпорядженні більше ресурсів і тривалий час вилучало зброю у населення, проводило хаотичні, але регулярні арешти. На жаль, ми всі ці події зараз бачимо через призму слідчих справ. Це, безперечно, дуже специфічне джерело. Ми не знаємо, де кінчається правда, а де починається вигадка. Зазначу, що Лукін, який працював під головуванням Медведєва над цією справою та був головою трійки СОО, згодом прославився як радянський письменник. Це цінний талант при складанні протоколів слідства. Але точно, що в умовах мінливості розпорядження радянського уряду те, що вчора могло видаватися законним, сьогодні ставало адміністративним порушенням, воно, в свою чергу, карколомно та миттєво перетворювалось на карний злочин, а той, в свою чергу, злочин політичний, контрреволюцію. Мета цієї політики була одна – максимально дезорієнтувати та залякати населення, зупинити опір. Як вже зазначалося, за цією справою було страчено 55 осіб. Хочу назвати декілька прізвищ із них. Це Сердюк Микола Симонович, 1995 року народження, уроженець станції Чпігінська, Брюховецького району, Краснодарського краю, житель Паньотовських хуторів Каховського району, розстріляний. Це Новіков Григорій Лукич, 1986 року народження, уродженець Великої Олександрівки, проживав в Херсонському окрузі, розстріляний. Це Плехов Іван Іванович, 1902 року народження, уродженець і житель Чорнодолинських хуторів Каховського району, розстріляний. Це Плехов Олександр Петрович, 1906 року народження, уродженець і житель Чорнодолинських хуторів Каховського району, розстріляний. Це Новікова Марія Григорівна, 1908 року народження, уродженка і жителька Чорнодолинських хуторів Каховського району, розстріляна. На момент страти Марії було лише 22 роки. Звичайно, Реабілітувати цих людей потрібно було давно. Ще в 1994 році до СБУ звертався син і племінник засуджених і розстріляних, але йому було відмовлено. Мовляв, це звичайні бандити, але вони не були засуджені за бандитизм, вони були засуджені за спротив радянської влади. Але слідчий вчинив так, наче він був іще в СРСР. Хочу зазначити, що для справедливості ніколи не пізно і ніколи не пізно для відплати.